Автоматичні коробки передач і трансмісійна рідина в них піддаються зношуванню в залежності від умов експлуатації автомобіля. febi рекомендує здійснювати регулярні перевірки та обслуговування трансмісійної рідини та фільтра для оптимізації терміну служби та ефективності роботи трансмісії. До високоякісних комплектів febi для обслуговування коробок передач входить трансмісійна олива, яка забезпечує оптимальні характеристики тертя та термічну стабільність, що гарантує ідеальну стійкість до старіння та створює чудовий захист від зношування за будь-яких умов експлуатації. В результаті маємо найкращий захист від корозії. Трансмісійна рідина продовжує захищати коробку передач та підтримує її ефективну роботу. В цьому відео ми робимо заміну комплекту обслуговування трансмісійної рідини на автомобілі Mercedes S-Клас, обладнаному семиступінчастою коробкою передач сімсот двадцять два дев'ять, яка також встановлюється в багатьох інших моделях. Після підняття автомобіля зніміть захист трансмісії. Потім відкрутіть зливну пробку та дозвольте трансмісійній рідині витекти з контрольної трубки. Коли потік рідини зменшиться, вибийте контрольну трубку вгору у піддон та злийте залишки рідини. Примітка. Деякі транспортні засоби також оснащені зливною пробкою, встановленою на гідротрансформаторі. У моделях із системою старт-стоп для доступу до зливної пробки необхідно зняти допоміжний оливний насос трансмісії. Відкрутіть болти кріплення піддону А К П П та злийте останні залишки рідини. Очистіть та огляньте піддон на предмет будь-якого сміття та викиньте стару контрольну трубку. Встановіть нову контрольну трубку, переконавшись, що вона того ж самого кольору, що й стара трубка. Зніміть старий оливний фільтр та встановіть новий. Замініть прокладку піддону коробки передач та встановіть піддон на місце, використовуючи нові болти, які входять до комплекту. Послідовно затягніть всі болти, дотримуючись необхідного значення моменту. Крутіть адаптер пристрою для заливання рідини у автоматичну коробку передач у піддон і залийте у коробку передач шість літрів рідини.
Протягом наступної процедури не від'єднуйте пристрій для заливання, оскільки треба перевірити рівень рідини. Переведіть важіль перемикання передач у положення паркінг. Підключіть відповідний діагностичний інструмент для перевірки температури трансмісійної рідини. Запустіть двигун і переміщуйте важіль перемикання передач у кожне положення декілька разів. Потім поверніть важіль у положення паркінг. Коли рідина досягне заданої температури у сорок п'ять градусів за Цельсієм, від'єднайте пристрій для заливання і дозвольте надлишку трансмісійної рідини витекти до крапель. Якщо витоку рідини не було помічено, долийте її до моменту витікання. Вкрутіть нову зливну пробку. Закрутіть нову зливну пробку та затягніть її, дотримуючись необхідного значення моменту. Вимкніть двигун, перевірте наявність витоків, потім встановіть захист. Опустіть транспортний засіб і виконайте дорожнє випробування.